Доброго дня, ребятульки! Вас вітає підприємство PROpricep, і зараз ми хочемо вам показати детальний огляд на наші фургончики ось такого плану. Е, Це фургончик повністю герметичний, фанера бакеліт у нас, д- дорога вологостійка фанера. Він йде розмірами метр п'ятдесят ширина, два п'ятдесят довжина, метр п'ятдесят у нас висота в даному випадку. Якщо ви хочете змінити розміри, без проблем зробимо під вас. Ці всі прицепчики заказні, відразу говорю. Комусь потрібна одна комплектація, комусь друга. Але в даному випадку зараз тут стоять всі однакові фургончики, повністю ідентичні. Давайте ж пробіжимося, що ми маємо. Перше, що ми маємо, дорогу фурнітуру. Це наші петлі, замочки, хомутики. От вся вся фурнітура прицепчика — це фірма Winterhoff, Німеччина. Дуже якісна, і я рекомендую. Ми також її продаємо окремо людям, хто збирає сам прицепчики, можете купити і будете сто відсотків задоволені. Вся Німеччина, вся Європа їздить на фурнітури Winterhoff. Далі, замки у нас взяті, замок так званий фура, КомТранс, дуже якісний. От я бачу просто на других прицепах замочки, ці такі маленькі, там такі врізні. Е, проходить час, ті замочки ст-, там вставляються на герметик. Проходить час, то герметик висихає, і просто ви хочете відкрити двері, а замок остається у вас в руках. Хороший, дивіться, замок мощний. От щоб його поламати, я не знаю, що треба зробити. От просто і двері, дивіться, легесенько закриваються, легесенько відкриваються, без ніяких взагалі нарікань. Є у нас е, отакий уплотнитель, також фірми КомТранс, який повністю закриває нашу рамку, щоб не попадала вода. Е, Двері йдуть каркасні, помімо того, що на них є фанера, ми обов'язково робимо каркас. Це посилює самі двері і їхню довготривалість. Далі в даному випадку у нас йдуть полички по бажанню клієнта, можемо зробити вам її без поличок, додаткова світотехніка внутрішня. Так, пробіжимося далі. Спереді на дишло, е, клієнт захотів, щоб була ось така телескопічна мачта. Е, додатково ми під неї поставили, е, ось таку фанерку, що можна стояти і повністю собі спокійно працювати і видвигати наш телескопчик. Е, опорне колесо в даному випадку стоїть фірми Knott, простий сталевий хомут, зчіпний пристрій на тисячу чотириста кілограм. Прицепчик був з урахуванням на навантаження повної маси до півтори тисячі кілограм. Далі йдемо. Є додаткова світотехніка, як бачите. І, е, ви бачите ось шапочка. Шапочка, от я вам скажу, ребята, вона дуже сильно рішає. Який би ми герметик там не мазали, уже скільки років ми працюємо, герметик проходить там рік, два, три, чотири, п'ять років проходить, і герметик висихає, як би ти того не, не хотів, сонце світить, І він відслаюється від нашої фанери. В даному випадку ми вирішили це питання, поставили ось таку шапочку з тента шістсот п'ятдесят грам на метр. І ця шапочка сто відсотків захистить ваш прицепчик від внутрішніх попадань води. Також і наші уплотнителі, резинки і замочки двері, які повністю герметичні. Прицепчик сухий. Пару днів назад йшли дожді, бачите, тут повністю сухо, взагалі без нарікань. В даному випадку також запаску клієнт захотів поставити збоку. Ви всі мені писали, чому вона збоку, це незручно, постав на дишло. Не ставили ми на дишло, тому що, покажи, на дишлах стоять мачти. І людям потрібно ставати сюди ногами і видвигати ці мачти. Тому запаску поставили сюди, клієнта це повністю задовольняє. Наверх запаски поставили чехольчик такий гарненький. п'ятнадцять диски, п'ятнадцята резина. Тут стоїть в даному випадку семилистова ресора. Прицепчик безгальмівний. Ступиці фірми Knott, дуже якісні, вже перевірені годами. От просто е, ціна качества цих ступиць Knott от у нас в Україні більше кращих не існує. Далі йдемо. Опорні стоїчки наші, які видвигаються. Приїхав в поле попрацювати, стоїчку кинув, відкрив ось тако. І прицепчик стоїть уверенно, не перекидається. Світлотехніка наші рожки спереді, рожки ззаді, щоб ночі можна було паркуватися, бачить прицеп дуже комфортно. Фонарі також фірми Fristom, в даному випадку стоять прості під лампочку фонарі, ми можемо вам поставити, які ви захочете. Далі, задні двері також на уплотнителю, зверніть увагу, повністю герметичні. Ось тут йде ось такий козирьок нашого тента, щоб вода, яка буде йти, просто стікала вниз. Двері відкриваються ось так. Тут зверху у нас є е, затворчик і знизу також. Двері каркасні, наверх фанера. Далі йде додаткова світлотехніка, на окремий акумулятор вже виводиться. Це також було по бажанню клієнта. Тут ось у нас є кнопочки. Ми включаємо свої лампочки, які хочемо. Е, поличка зроблена спеціально під агродрон. Стоїть агродрон, тут ще мають бути такі затвори, завіси, які будуть фіксувати сам дрон тут внутрі. Клієнти вже поставлять його самостійно. Ось така полочка виїжджає, трохи під'їхала, взяли дрон вдвох, витягнули, включили лампу, попрацювали, заправили. Знизу відстань зроблена під чотирьохсотлітрову бочку нашої цієї хімії, яка тут буде. Повністю внутрі ще додатково оброблений герметиком. От просто вода от взагалі ніяк не має попасти сюди. Так, закриваємо наші двері на наших защолочках, закриваємо нашу полочку також.
Наші защолки фірми Winterhoff, німецька якість. Ми їх продаємо. І люди всі задоволені, ніколи нарікань не було на фурнітуру. Ось так закриваються двері, дуже легко, просто і комфортно. Далі, що у нас ще є? Крила AL-KO Premium, це не пластик. Крило у нас йде з матеріалу поліпропілен. Це такий матеріал, як на бамперах в машинах. Він дуже м'який, ударостійкий і може витримувати е, взаємодії сонця до плюс вісімдесяти і мінус сорок спокійно, навіть якщо буде мороз, там мінус сорок, у нас, правда, вже немає цих морозів, він гнеться і не ламається, і не тріскає. Додатково тут уже, по моєму бажанню, я вже допрацював, зробив ось такі простенькі дві підніжки. Просто і для того, щоб може стати ногою на нього, може там вилізти наверх щось треба. І якщо їдемо по лісам, по полям, ми ж їдемо, ветка йде, ветка впирається в нашу е, подножку і уходить мимо. А якщо не буде подножки, у нас виходить, ветки будуть ламати наші крила і наїжджати на колеса. Е, в принципі, ось такий прицепчик. Фанера у нас на полу дванадцять міліметрів. На боках і на криші у нас фанера дев'ять міліметрів. Ось такий прицепчик, фургончик. Гарно виглядає, презентабельно. Кому цікаво, зараз ці прицепчики дуже популярні. Так? Дуже стали популярні. І ціна даного прицепчика саме в такій комплектації сто сорок тисяч гривень. Все те, що ви бачите на відео. Ми можемо поміняти вам комплектацію, зробити без бокових дверей, можемо встановити гальмівну систему, гальмо накату на дишло, поставити гальмівну вісь, зробити розміри, може більші, може менше, все по бажанню клієнта. Так що, кому цікаві фургончики будь-яких типів, будь-якої складності, підприємство PROpricep вас завжди буде раді бачити.